Привіт, мої, мої кмітливі дітлахи! Як ми з вами знаємо, вже настала зима, а взимку всі діти та дорослі дуже люблять гуляти. Також на вулиці взимку живуть пташки. Скажіть, а яких пташок ви бачили на прогулянці? Так, голуба, синичку, горобчика, сороку, ворону. Давайте, до мене теж завітали пташки, давайте їх розглянемо. Це голуб, це синичка, це сорока ворона, а це маленький горобчик. Ці пташки взимку живуть біля нас, вони нікуди не відлітають. Подивіться, вони всі різні, але і однакові, тому що у кожної пташки є хвостик, є крильця, є тулуб та є голівка. Так. Одним словом, вони всі називаються птахи. Давайте повторимо разом. Птахи. Дітки, пташкам взимку дуже важко, тому що в них немає їжі, і їм треба допомагати. Подивіться, що в мене є. По селу мете сніжиця, розгулялася зима, а у нас є годівниця для маленьких пташенят.
Якщо насипемо в годівницю зерняток, то що ми будемо робити? Так, годувати пташок. А чим ми годуємо пташок? Так, зернятком. Дітки, пташкам узимку холодно. Тому погляньте, пташки настовбурчились. Що птахи роблять? Настовбурчились. А ці птахи кружляють. Що роблять птахи? Так, діти, повторимо. Птахи кружляють. Подивіться, діти, в нас є багато різних гостинців для пташок. Давайте їх пригостимо. Ось прилетів снігур. Що ми йому дамо? Так, ягоди рябіни. А це синичка. Синичка дуже полюбляє сало шматочок. А це голуб. Голубу ми дамо зернятко. Ось маленький горобчик. Їм можна дати крихти хліба або зернятка. А це ворона. Ворона любить насіння та горіхи. Молодці, дітки! Ви дуже гарно впорались.